Що таке творчий порив для маніфестора? Ви колись відчували, що ваше тіло ніби вибухає від необхідності щось зробити, але ви не знаєте, що це за почуття? Це схоже на творчий порив. Енергія хаотична, і вам потрібно на чомусь зосередитись, щоб звільнитися від неї. У мене таке було буквально днями. Я перебував у циклі відпочинку протягом трьох місяців, і я мав сильне бажання діяти після довгих місяців відпочинку. Перевірив голос своєї селезінки. Нічого. Пішов гуляти. Все одно нічого. Це було досить засмучуючим досвідом, поки я просто не взяв і не здався. Якби треба було, щоб я це знав, я б це знав. Тому замість того, щоб зрозуміти, для чого був цей творчий порив, я просто спитав своє тіло. Що б ти хотіла зробити зараз найбільше? І відповідь мене здивувала. Це не було пов'язано з творчим поривом з самого початку, але як тільки я послідував інтуїції своєї селезінки, всі деталі щодо творчого пориву почали вимальовуватись. Всесвіт працює таємниче, і часто те, що ми думаємо, буде одним, виявляється зовсім іншим. Як визначити, чи являється це творчим поривом, ідеєю чи просто обумовленістю? Різниця між ідеєю та творчим поривом полягає в тому, як він відчувається у вашому тілі. Ідея здаватиметься дещо захоплюючою, але ви не відчуваєте потяг до її втілення. Часто я знаю, коли у мене з'являється ідея, з того, що я починаю бачити в ній логіку, і, будучи селезіночником, мої творчі спонукання ніколи не бувають логічними чи осмисленими спочатку. Ідея матиме сенс із самого початку, тоді як порив, скоріше за все, ні. Ви можете відчути, що ідея, можливо, виникла через те, що її надихнув хтось інший, обумовив, тоді як порив часто здається абсолютно новим, відмінним від того, що було створено раніше. Ви тут, щоб слідувати своїм творчим поривам, а не своїм ідеям. Ідеї приходять і йдуть, тоді як творчі пориви часто лишаються і тягнуть нас до їх реалізації. Довіртеся своїй тязі. Наша обумовленість може заважати нам відпочивати, коли нам це необхідно. Суспільство, в якому ми зараз живемо, значною мірою побудовано для генераторів. Класичний приклад – робочий день з дев'яти до сімнадцяти. І кількість відпочинку, якого ми так потребуємо, як маніфестори, здається зовсім невідповідним.
З позиції розуму він може переконати нас у тому, що нам потрібно працювати чи робити щось. Хоча насправді найпродуктивніше, що ми можемо зробити, коли ми втомилися, це відпочити. Ви зрозумієте, що перебуваєте в стані обумовлення по тому, як ви почуваєтесь. Ваша енергія буде трохи нестійкою і коливаючою, або ви відчуєте занепокоєння, або з позиції вашого розуму він буде шукати, чим себе зайняти. Коли ви поринете трохи глибше, ви побачите свою обумовленість як самокритику. Це особливо складно для тих, у кого невизначений корінь, тому що ви поглинатимете стрес і обумовленість від оточуючих. Творчі пориви. Ви зрозумієте, що це творчий порив, коли відчуєте фізичний порив щось зробити, що виходить із почуття легкості та свіжості після відпочинку. Це здається нелогічним і швидше за все супроводжуватиметься сумнівами та невпевненістю. З позиції вашого розуму він може вирушити на пошуки людей, які робили щось подібне раніше, але нікого не знайде. Найголовніше, ви відчуєте хвилювання у своєму тілі. Селезінковий маніфестор, ви можете почути голос свого авторитету лише один раз, але для більш серйозних творчих поривів іноді він повторюється двічі чи більше. Емоційний маніфестор, ви завершите свою хвилю, відчуєте себе відкритим. І це стане фізичним приводом до творчості. Его-маніфестор, ви відчуєте це, але вам потрібно буде поговорити про це з собою або з кимось ще.
Цю статтю для вас переклав Максим Будков для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, залишайте відгуки та підписуйтесь на наші канали в Телеграмі. До побачення!